His name was Minos Kalokairinos. And that was a coincidence. The man who discovered the site was called Minos, like the king that was living originally here, a Cretan businessman, an amateur archaeologist, but he was very fond of archaeology. He had the information of some farmers that they were cultivating the farms here, that some broken vases were found, and this is how he came here. And he discovered the storerooms of the palace, which he immediately identified as the palace of his namesake. That they were covered and protected. So bases of doors, bases of pillars, floors of the royal rooms. Right here we can see just the symbols of the double-headed axes scratched in different parts of the palace. And you know what is the most interesting thing about the double-headed axe? Is that uh, the word labyrinth, the Greek word labyrinth, comes from the word lavris. And lavris in ancient Greek means double-headed axe. See that? You can realize that even on your own. And uh, as for those beams that you can see horizontally and vertically on the walls, they have been placed in the lines of the original wooden beams that the Minoans used to put on the walls to protect the buildings against the earthquakes.
Зараз ми знаходимося на території палацу Кносус на Кріті. Оригінальна частина замку залишилась лише в вигляді каміння, також фундаменту. Оці чорні каміння – це ще з оригінального замку, а оці вже жовті каміння – це вже достроєно було, щоб туристам можливо було бачити та мати краще уявлення, як стіни замка виглядали. Також ці жовті полоски – це дерев'яні частини, їх вбудовували поміж камінням, щоб кріпчіше стіни були. Також ця колона відбудована. Оригінальні колони були зроблені з дерева, як вони кажуть, з кипарисів в основному. І ця колона також зроблена для того, щоб сучасні люди мали краще уявлення, як виглядав давній грецький замок у минулому. Кносський замок був самим основним замком на острові Кріт. Багато разів було зруйновано, також перебудовано. Тут були землетруси, також багато завойовників. Довгої історії Крит завойовували араби, венеціанці, турки. Давні італійці в минулому були not, не італійці, як ми зараз їх сприймаємо, а Італія також була поділена на багато частин. Як одна з частин називалась Венеція, і там проживали не італійці, а венеціанці. Це зараз в Венеції проживають італійці, як ми їх називаємо. А у минулі часи, то була окрема країна, венеціанці, вони також нападали та завойовували Крит і залишили тут дуже багато своєї історії.
To the top, uh, following the system like the Venice system. So be careful here with the rock. We go downstairs.
Кносський замок дуже давній. Я навіть не очікувала. Нам сказали, що три з половиною тисячоліття тому замок було е, зруйновано. Тобто збудовано його було, можливо, навіть п'ять тисячоліть в минулому. Я так розумію, ми точно не можемо встановити період, коли було збудовано Кносський замок. Мешканці Іракліону мали дуже гарні торгівельні зв'язки з єгиптянами, і в будівлі та в прикрашенні цього замку були використовані деякі єгипетські мотиви також, і ми це інколи тут бачимо зараз. Але більша частина будівель, які я зараз показую на відео та на фото, це все репліка. Тобто їх збудували лише для того, щоб люди мали якесь уявлення, щоб туристи сюди більше приїжджали. А так від самого замку залишились лише руїни та каміння.
Very broad and very shallow steps, a very comfortable staircase that was
Також це оригінальні сходинки, а білі це вже збудовані
the grand staircase was a spiral shape. It goes down like a spiral.
з алебастру в недавній час. Також розповіли, чому цей замок збудували не на узбережжі, а усередині острову. І ми дійсно сюди на автобусі їхали деякий час, щоб доїхати до цього замку.
Кілька тисячоріч тому на острові Кріт була, був інший клімат. Тут також були розташовані річки з цього боку та з іншого боку. Сьогодні ці річки вже щезли, вони більше не існують, але коли будували цей замок, ці річки існували і було набагато легше збудувати цей палац, коли в доступному розположенні були річки.
Exactly the reason that the kings and the queens were found on this side of the palace, because the royal family had a very beautiful view.
Зараз ми знаходимось на території Кноського замку. Тут залишились лише його рештки. Цей замок розташовано у місті Іракліон на острові Кріт. Іракліон – це головне місто Кріта або столиця. Кріт – це, можливо, одне з самих заможніх міст Греції. На Криті середземноморський клімат. Це означає, що тут більш, більшу частину року літо та декілька зимових місяців, коли йдуть багато дощів. В глечиках зберігали воду, вино та оливкову олію. Ці глечики також було добудовано, деякі частини залишилися ще з минулих сторіч, а ті частини, які ми бачимо більш світлого кольору, це вже добудовано з алебастру. Середина жовтня, і тут уже спекотно. Ми набагато краще себе почуваємо, коли ми знаходимося у тіні.
Також розповіли таку цікаву інформацію. З цього місця був вхід в палац, але це був не основний вхід, а один з, зі входів. І тут проходили відвідувачі, які приїжджали сюди з інших країн. У тій будівлі вони проходили контроль та провірку. Також їх тут, їм тут пропонували викупатись, помити тіло, а потім змастити тіло оливовою олією. Це так була досить гарна традиція, тому що можливо собі уявити, як запотілі люди, які деякий час були у дорозі, потім приїжджали сюди до палацу. І від них, можливо, був не дуже, не дуже приємний сморід, тому це була дуже розумна традиція, щоб вони тут мились перед тим, як вже завітати до замку. Стікала вся вода, яку використали. Ми ще знаходимося на острові Кріт в місті Іракліон. Дуже цікаво все те, що ми почули сьогодні у музеї замку, Кносського замку. За п'ятитисячорічну історію цього замку клімат був змінений в цьому місці. Тут був субтропічний клімат, зараз середземноморський. І тут майже увесь рік літо, за виключенням лише декілька місяців зими, коли тут просто немає справжньої зими, але проходять дощі. Та також на території, біля, на території, де розташовано цей замок, в минулому було дві річки, які зараз повністю зникли. Це дуже цікаво. І також на цей острів, на цю культуру було дуже багато впливу з інших культур, від венеціанців, від арабів, від турків, від єгиптян навіть. Це все дуже цікаво, захоплює та вражає така історія. В Криті основна галузь – це сільське господарство, та тут виробляють в основному оліву, оливову олію, також виноградарство, і також тут виробляють мед.